Друзі, вітаю вас! І не могла не зняти. Ми нарешті вдома. Всіх моїх підписників вітаю і бажаю гарного дня. І ми сьогодні, куди ми могли прийти? Звичайно, в мій улюблений Каблі парк. Я спочатку боялася, друзі, з червня місяця, тому що я вам не розповідала, що минулого року, в вересні, я упала і травмувалася сильно, оскільки була холодна вода, я травмувала собі бік. І цього року я в червні боялася виїжджати, ставати на лижі, тому що я думала, що оцей, оцей біль був нестерпний, і я боялася, що я знову травмуюся. Але сьогодні я отримала цей позитив, друзі. Я вийшла в Каблі парк, я стала на лижі і проїхала відразу ціле коло. На другому, третьому колі я, звичайно, впала, тому що, я розумію, руки втомлюються. Але останній мені також дали проїхати, я проїхала. Ну і хочу показати для тих, хто боїться стати, е, проїхати, для тих, хто боїться, чи не хоче, чи не полюбляє. Тут, звичайно, є така чудова затишна кав'ярня. Е, є і якщо дуже висока температура, там іде охолодження, повітря охолоджене, таке е, вологе. Там можна взяти холодну водичку, якісь напої можна взяти. А ми зараз все-таки підемо туди, де мені подобається. Е, тут є тренери, можна, звичайно, взяти тренера. І е, я кажу, що мені подобається кататися, але е, і я катаюся ради того, щоб, звичайно, якось зацікавити колись е, внука, коли він підросте. І також я знаю, що дуже хлопчикам це подобається. Подобається також і дівчаткам. Е, зараз тут тренер, ми познайомилися, є тренер. Зараз розкажу про тренера. Зараз ми подивимося, як стартоне один, один у нас їде. Упав, є. Є чудово на повороті. А чому падається тут? Тому що тут дуже сильний віраж і, і тяжко. Зараз піде слідуючий. Опа, пішов. Дивимось. Красиво, красиво, красиво пішов. І я пам'ятаю, і одною рукою тримається, ніби це так легко, але насправді, друзі, в мене руки болять, я єлі їх тримаю зараз, єлі тримаю камеру. Хочу розповісти про те, що тут ми познайомилися з тренерами, і ще один, ще один пішов. Розкажу вам про цього спортсмена, так їх можна вже називати спортсменами. Він сивий, Е, мені здається, що йому десь так, як нам, біля шістдесяти. І ще один. А чи це той самий? Зараз подивимось. Це той, що стартував, іде. Красиво. Кра... До обов'язково. Обов'язково, красиво, красиво. Так треба ж знати, куди кидати. <laughs> Це він до мене казав чи ні? Так, мене попросили скинути. Я скину обов'язково це відео. Зараз, зараз ми ще раз знімемо. Дуже красиво йде. Зараз я його зніму. Я його зараз проведу скрізь. О, красиво! Красиво, красиво йде. Зараз я за ним. Супер! Чудово! Пішов далі. А він упав, да? Давайте. Друзі, в мене YouTube канал. Підписуйтесь. Соняшники Sunflowers. Удачі вам. Давайте. Ми за вас боліємо. Тримаємо кулачки? Тримаємо кулачки. Обов'язково. Єс! Пішов. Красиво, молодчинка. А ну подивимось, візьме трамплін, ні? Ні, трамплін він не бере. Де красиво. Це цей, що я кажу, мужчина, йому біля шістдесяти. Ні-ні, оце цей мужчина. А ви тренер? Ой, теж тренер. Теж дитячий?
Ну, і дитячий, і дорослий.
І дорослий. Тобто можна записатись і отам з вами, отам, да? О, супер! Бачите, познайомилися зразу. Супер! Але тяжко, коли падаєш. Кажуть, любиш кататись, люби і саночки возити. І в нашому випадку це те саме. Дуже далеко добиралася, мабуть, сто метрів пливла.